Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поки в світі бардак з новинами, переговори між США, Китаєм і Росією почалися, коли Москва, здавалося, міцно спала під ковдрою своїх ілюзій. Українські представники були присутні, мов тіні, які ніколи не зникають. Патрушев, як страж Кремля, виступив із пропозицією, що здивувала навіть дипкорпус. В лапках заморозити війну, китайсько-американські миротворці стануть живим щитом на кордонах, а під кінець осені війна припиниться в обмін в лапках легітимність для нової влади, здача чотирьох областей, а також немов приховане послання. Винос Криму за дужки, пише телеграм-канал Генерал СВР. Та все це швидко розвіяв реальний стан справ. Війська Р Ф категорично відмовилися йти в наступ найближчі три дні. Саме тому Патрушев так швидко проштовхував мир, не з міркувань гуманізму, а з прагматичного страху. Солдати не в силах, керівники паралізовані, командування без опори. У цей же час, коли Залужного і Джонсона нагнали ще на півтаємну інфу. Місяць тому у Великобританії відбулася секретна церемонія. Залужний склав присягу, а Джонсон, відомий яструб НАТО, став його опорою. Саме ці двоє взяли на себе відповідальність за мир і зробили це так майстерно, що навіть Китай не зміг утриматися від поступок, в лапках виведення військ зараз головна вимога. Тим часом Залужний знову покинув Україну не для кар'єри, а для допомоги. Ситуація залишається критичною. Жодної угоди ще не підписано, війська не відведено, але у столиці відбулася зустріч відставників, які не стали чекати. Залужний закликав докласти максимальних зусиль, допомогти армії, не заважати, зберегти країну, бо ворог у Москві, а Київ почистимо потім. Україна понад амбіції. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно, тому що це не просто військова операція, це шанс на порятунок. Але ще одна ниточка, шепот О П, в лапках щурі, які зрадили, точно поплатяться. Ця гібридна модель переговорів перетворилася на шахову партію, в якій не лише політичні постаті, а й людська совість стали фігурами. Історія змальовується як подвійна гра, де мир є зброєю, а правда валютою, яка безцінна. Цей інсайд реалізує кілька важливих сюжетних ходів. По-перше, раптове прагнення Патрушева до миру. Це акт страху, а не мудрості, сигналу розколу в ланцюгу керівництва Р Ф. По-друге, поява Залужного в центрі переговорів – це не лише символічний жест, а стратегічна заявка, що Україна формує правила гри, а не піддається. По-третє, западні сили США, Великобританія, Китай демонструють здатність до колективного тиску і балансу навіть перед агресором. Нарешті ця драма підтверджує, війна не закінчиться, доки вмирає віра, або доки її ніхто не поверне. А ось що говорять російські окупанти про власне керівництво, як і їхні рідні.
Это обращение к вышестоящему командованию, а именно к министру обороны Российской Федерации Белоусову Андрею Ремовичу. Это является крайней мерой, так как наши просьбы и запросы игнорируются командованием нашей дивизии. Просим вас разобраться в ситуации и обратить внимание на наше направление. Мы хотим поддержки. Наша неработающая артиллерия отрабатывает по два-три выстрела в сутки максимум. А авиация, которая якобы числится в документах, вообще не работает здесь. Мы более семи месяцев пытаемся зайти в Торское.
Но нахальное отношение нашего командования дивизии полностью показывает результат всех движений в этом направлении. Наша просьба игнорируется.
Командование посчитало, что я уже больше не нужен, так как я лишний свидетель. По приказу командира полка девятнадцатого танкового вэ че двенадцать триста двадцать два, позывной «Пионер», по его приказу два бойца с позывными «Фенич» и «Сказка» в марте месяце обнулили троих бойцов. Позывной «Элвис», позывной «Прок» и позывной «Малой». Обнулили его «Сказка» и «Фенич», еще раз повторяю. Также по приказу «Пионера», это был май месяц, боец с позывным «Никель» обнулил Доломита, обнулил Гориллу и обнулил Масяню. Масяня у нас с роты В. Вот, из-за того, что ребята отказались идти на эф пи ви дроны.
Если у него оторвал руку или ногу, их с поля боя не забирают. Они говорят, идите сами до последней точки или ползите. И если ты доберешься, то ты выживешь. А если не доберешься, так и там останешься. И много людей так ползет, кто без ног, кто без руки, кто в боку осколок. А так много людей лежит, их никто не забирает, гниет. И с оторванными головами, и половины, ну все я видел.
Секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев фактично виконує обов'язки глави держави після усунення Путіна. Офіційно не підтверджено, але де-факто контроль над силовими структурами. У системі безпеки зростає напруга, внутрішні чистки, зачистки серед в лапках яструбів, підозри до спецслужби і внутрішнього оточення. Друге замах, два і один, нападник. Ідентифікований як колишній співробітник Федеральної служби охорони Ф С О, який кілька років був у складі групи особистого прикриття Путіна. Після відсторонення Путіна переведений на другорядну позицію, позбавлений допуску до спецоперацій під наглядом внутрішнього нагляду Ф С Б. два і два. Обставини атаки. Подія сталася біля службового під'їзду адміністративної будівлі в Москві, куди Патрушев прибув без супроводу бронеколони. Нападник відкрив вогонь з табельної зброї. Пістолет стандартний для Ф С О здійснив кілька пострілів, влучив у бронежилет супроводу та зачепив водія. два і три. Реакція охорони. Охорона Патрушева спрацювала за протоколом. Нападника було знищено впродовж чотирьох секунд після першого пострілу. Патрушев не постраждав, однак було негайно введено надзвичайний режим на об'єктах Ф С О, Ф С Б і М В С у Москві. Третє. Наслідки події. три один. Внутрішня перевірка. Розпочато масову перевірку особового складу Ф С О на предмет зв'язків з опозиційними або нелояльними колами. дванадцять співробітників відсторонено від служби впродовж першої доби. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.